Всім привіт, шановні глядачі! Сьогодні я вам презентую новий жетон із серії "Розмінні марки Української Народної Республіки". Отже, друзі, новий жетон. Жетон, як і попередні два жетони з цієї серії, виконан дуже якісно. На жетоні було використано майже усі сучасні технології, які є у НБУ. Тобто є патинування, це жетон Нейзильбер патинований, або латунь патинована. І також є тамподрук. Що саме є цікавим саме в цьому жетоні? По-перше, це дуже цікава серія, яка відтворює гроші на жетонах. Тобто це були обігові марки, які ходили на рівні з дзвінкою монетою. Більш докладніше ви можете побачити в моєму першому огляді про ці жетони. А зараз я хотів би вам більш детальніше розповісти про перспективу цих жетонів. Ну, по-перше, це тиражі. Тиражі жетонів. Нейзильбер. Це у нас 200 примірників. 200 примірників цього жетону, також як і 20 шагів, також як і 10 шагів. По-друге, латунь, яка у нас також іде з тамподруком, їх всього 100 штук. І от таких патинованих жетонів Нейзильбер та латунь, їх всього по 25 штук. Давайте тепер порівняємо з тим, що у нас буває з такими тиражами. Можемо взяти, наприклад, той жетон, який нещодавно я робив по ньому огляд. Це День колекціонера. Ось дивіться, він був випущений у 2019 році, ну, майже 3 роки пройшло, і вже жетон, у якому тираж 90 примірників, а він оцінюється в 3000 гривень. До речі, ці ціни вони були ще при тому доларі, який був 25-26. Тобто, що я хотів би наголосити, друзі, навіть оці жетони, які у нас були приурочені к виходу каталога Екзонумія, або жетони, які були відкарбовані як пам'ятні для каналу Раритет, вони усі дуже-дуже маленькими тиражами. І, до речі, саме те, що вони були відкарбовані на державних підприємствах, це теж має значення. Ці жетони були відкарбовані на топазі, також як і жетон Раритет. І ось ці були відкарбовані на банкнотно-монетному дворі. Якщо жетон має таку позначку банкнотно-монетний двір, він цінується колекціонерами у рази більше, ніж якісь інші вироби, тому що це підприємство, на якому виробляються гроші. Але, наприклад, ми маємо у історії приклади, коли жетони або інші якісь вироби, які були відкарбовані або виготовлені частними мастерами, вони також часом мають цінність. Взагалі цінність предмету формується від попиту, ну і наявності самого цього предмету на ринку. Ось, друзі, сьогодні такий невеличкий огляд про те, що у нас серія жетонів марки Шаги продовжується. Дивіться, яка вона чудова. Я впевнений, що ця серія буде красою колекції тих, хто збирає жетони. Тираж цих жетонів, як ви бачите, дуже обмежений. Тому під відео я залишу посилання, де ви зможете придбати ці жетони. Якщо у вас є бажання, переходьте і поповнюйте свої колекції. Дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей на каналі Раритет.